Мої вітання із сонячного Сінгапуру. Мене звати Олександр, і сьогодні поговоримо про те, на якій підставі можна потрапити до Сінгапуру, за яких умов тут можна легально перебувати. Хапайте смачненьке, гарного перегляду. Поїхали! Хто може легально перебувати у Сінгапурі? Очевидно, що люди, які мають громадянство Сінгапуру, можуть сюди легально в'їжджати і перебувати тут без жодних обмежень. Що ж робити іншим, тим, хто також хоче хоча б відвідати цю чудову країну, це місто сад? Або й взагалі в подальшому залишитися тут і отримати доступ до високого рівня життя, жити цілий рік у теплі, в одному з найбезпечніших місць світу, із смачною їжею та чудовим транспортом і інфраструктурою загалом, зокрема нам, українцям. Тут є декілька можливостей, починаючи від безвізового транзиту і закінчуючи дозволом на постійне перебування. Якщо ви ніколи не були в Сінгапурі і хочете подивитися Сінгапур, ви можете відвідати його як турист. Для цього для нас, українців, необхідно або відкрити туристичну візу, або якщо ви подорожуєте транзитом і маєте квитки на літак в наступну країну після Сінгапуру, можна скористатися безвізовим транзитом і відвідати Сінгапур на протязі дев'яноста шести годин, тобто чотирьох днів. Додаю посилання на ресурси з відповідною інформацією до відео. Там можна і загалом подивитися, громадяни яких країн потребують візи. Якщо ви спеціаліст у сфері, що користується високим попитом, зокрема ай ті, то ви можете відкрити робочу візу, щоб потрапити у Сінгапур. Причому в деяких випадках можна отримати робочу візу ще до того, як знайти роботодавця. Не уявляю, хто може відповідати вимогам для отримання саме цього типу візи, адже нещодавно вони суттєво підняли рівень заробітної плати, необхідний для її отримання. Але менше з тим і така можливість є. Тож, які є типи робочих віз? Тут візи поділяються на декілька груп. Візи для High Skilled Professionals, візи для представників робітничих спеціальностей, також є візи для стажерів та студентів. Я тут лише швидко розгляну вимоги для пари типів із категорії High Skilled Professionals, Employment Pass та Personalized Employment Pass. Якщо комусь цікава інформація про інші типи віз, напишіть в коментарях, і я обов'язково розповім про них. Тож, Employment Pass – це віза для зазвичай High Skilled Professionals, для людей, які відповідають умовам, певним умовам із заробітної плати. Поріг заробітної плати тут п'ять тисяч S G D, сінгапурських доларів. Для цієї візи попередньо необхідно знайти роботодавця. Тут в Сінгапурі багато компаній, які постійно потребують спеціалістів у сферах, що користуються високим попитом, у сферах, що потребують високого рівня кваліфікації. Тому вони шукають спеціалістів за кордоном. Таким чином, ви можете знайти роботодавця через LinkedIn або будь-який інший міжнародний ресурс і отримати такий Employment Pass через роботодавця.
Тобто ця віза прив'язана до роботодавця. І якщо ви втрачаєте роботу, у вас є один місяць, щоб знайти нового роботодавця. Інакше необхідно буде полишити країну. Якщо ви хочете приїхати в Сінгапур і вже тут шукати роботодавця, для цього існує окремий тип візи, що я вже згадав раніше – Personalized Employment Pass. Це віза без прив'язки до роботодавця і видається лише один раз терміном на три роки. Передбачається, що по її закінченню її власник буде подаватися на статус постійного резидента Сінгапуру. Чи дадуть його, чи ні, це окрема тема. Тим не менш, щоб її отримати, необхідно показати дохід за попередні півроку у розмірі не менше, ніж двадцять дві з половиною тисячі S G D сінгапурських доларів. Знову ж таки, я не уявляю, хто й близько може заробляти такі гроші, але відповідно до інформації у описі до цієї візи, це межа, яка відокремлює десять відсотків іноземців, які працюють в Сінгапурі. Відсоток доволі високий. Наступним рівнем легалізації в Сінгапурі є статус постійного резидента Permanent Resident Status або ж P R. Хто може податися на цей статус? Чоловік або дружина громадянина Сінгапуру, неодружена дитина громадянина Сінгапуру, якій менше двадцяти одного року, батьки громадянина Сінгапуру похилого віку, а також власники робочих та студентських віз та інвестори у Сінгапур. Причому в деяких випадках людина може податися на і отримати піар не те, що попередньо не маючи жодного легального статусу в Сінгапурі, а й взагалі попередньо жодного разу не побувавши в Сінгапурі. Це якщо подаватися через зв'язок із громадянином Сінгапуру. Такий приклад я бачив у YouTube. Жінка, кореянка, вийшла заміж за громадянина Сінгапуру, подалася на піар і отримала схвалення ще до того, як потрапила до Сінгапуру. Хоча, відверто кажучи, навіть зв'язок з громадянином Сінгапуру сьогодні не гарантує піар, адже попит доволі високий, навіть надміру високий. Про це свідчить і обмеження по рівню заробітної плати, які необхідні для отримання робочих віз. До речі, подаватися на піар, як я розумію, відповідно до офіційної сторінки, можна одразу, щойно ви отримали попередню візу, робочу або іншу. Чи схвалять запит чи ні, питання інше. Тому краще якийсь час, скажімо, рік прожити у Сінгапурі, і навіть це не гарантуватиме схвалення. Про це детальніше у наступних відео. Раз вже ми дійшли до піар, для тих, хто розглядає отримання громадянства, в більшості випадків для подачі необхідно прожити у статусі піар на протязі декількох років, зокрема двох. Але це вже зовсім інша історія. На цьому поки все. Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникли будь-які питання, запрошую до коментарів. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.